Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Іде у нас отакий сніжок, вітер, холодно, але ми йдемо до наших кроликів, у них будемо в клітках сьогодні прибирати. Так як передають сильні морози, то все в наших кроликів <clears throat> позамерзає. І тому, поки ще цього не сталося, будемо у них потрішку прибирати. Вмикаємо світло, поки що у нас воно є, але скоро виключать. <laughs> Так, з чого ми почнемо? Так як у нас три клітки вже перероблені, а саме встановлені вже у нас ящички для зручності прибирання в наших кроликів, то дивіться, тут майже немає що прибирати. Чисто, сухо і порядок. Дивіться. Це у нас зверху, ну, трішки, що у нас не цей, трішки сінце. А так, все чисто, сухо. Прибирав я, не знаю, може днів та перед морозами. Тому зараз витягуємо ящичок. Ось отак гарно витягнули. Зараз витрусимо. І все вставимо назад. І буде вже у нас прибрано. Досить швидко. <laughs> Кроличка хоче погуляти. Так, зараз. Так, принесли ми ящик. А кроличка вже залізла в нього. Кроличка, біжи до себе в кліточку. Так, зараз встановимо. Ось отак ми встановили його. Все, вставляємо. І все. Кажи, чистота й порядок в нашій кліточці. І не буде нам заважати наші майбутні морози. Каже, у нас чисто і сухо. Переходимо до наступної кліточки. Так, наступна у нас ось оця кліточка. Що у вас? Зараз включимо фонарик. У вас, ну, трішки у вас грязніше, так як їх троє, ще й хлопці. Тому потрібно трішки там прибрати в кінці кліточки. Зараз ми це зробимо. А поки можете поспостерігати, як кроличка п'є воду. Щось не хоче. Так. А ми поки попрацюємо трішки наших хлопців. Так. Все, секунда діла, як кажуть, і вже у кінці клітки прибрано. Зараз продемонструю.
Ось все, чистота там і порядок. Залишилось наш ящичок витягнути, витрусити. І все. І буде і ця клітка готова до морозів. Зараз витрусимо і покажу далі. Так, все витрусили. Тепер зараз ставимо. Ось отак. Однією рукою. Дивіться, навіть однією рукою. Легко і просто. Все, вставили. Чистота і порядок. До морозів ви готові, <laughs> як кажуть кроленята. Чиста у вас і суха. Тому що як морози будуть великі, все замерзне, то буде незручно у них прибирати, самі розумієте. Так, ідемо далі. Так, далі у нас переходимо до третьої кліточки. Тут у нас самець. Як ви бачите, теж у нього сухо, чисто і порядок в кінці, так як він сам. Він у нас культурний хлопець. Ходить куди треба. <laughs> У сіточку, а потім через сіточку в лоточок. Ось, як ви бачите, витягнув лоточок. Зараз витрусимо. І все, чистота і порядочок буде і в цього кролика. Так, все. І в цього кролика витрусили. Займає це буквально, я довше йду до перегнія витрушувати з ящиків, ніж самого діла. Ну, буквально це займає у мене, іду я 20 секунд, буквально минуту займає і все. І в клітці чистота і порядок. Три клітки за 3 хвилини. Навіть, да, десь так приблизно. Так, а далі я вам покажу четверту свою кліточку. А ось оце у мене четверта кліточка, яка ще не переобладнана. Ще не встигли, не дійшли ми до цієї кліточки. Тут у нас самичка живе. Як ви бачите, а тут у нас кошмар, як кажуть. Бачите, все замерше, тому що були морози перед цим, все було у нас замерзло, ніяк було прибрати. Тому зараз я буду спробувати трішки, може, відтало, буду пробувати у неї прибирати. І це займе досить довше набагато часу, ніж прибирати в тих клітках, які вже переобладнані. Але нічого, все одно потрібно прибирати, щоб наші кролики жили в чистоті, в сухих клітках, чистих. Отже, зараз будемо приступати. Все, світло вимкнули. Ну нічого, і так у нас видно. Добре, хоч так. Хоч трішки дають. Так, що для цього нам потрібно? Спочатку попробуємо ми трішки совочком, що воно тут у нас мерзле, звісно. Як ви бачите, сильно мерзле. То потрібно щось приміняти більш міцне.
Для цього нам знадобиться ось отакий тазик, в якому будемо вигортати, і попробуємо це зробити сапкою. Вона більш гостра. Так, знімати невдобно однією рукою, тому зараз зроблю і покажу, що з цього вийшло. Так, все, прибрали і в цій клітці, і ця клітка готова до морозів. Чисто, трішки мокрувата, але ось я думаю, що вона підмерзне, підсохне, але чиста і гарна. Кроличка вийшла до самців, уже хоче. Да? Вийшла, полює, заграє до самця. І самець вже до неї хоче. Скоро будемо робити окрол наших кроликів. Будемо їх парувати. Так. Далі. Так, далі зараз виносимо це, що з кліток залишилось. Будемо підмітати <clears throat> у клітках. Ой, тобто, кажу, у клітках, будемо підмітати в нашому сараї. Так, зараз посадимо. О, дивіться, як проситься до кроля. Почекай трішки, скоро вже. Так. Отже, прибрали ми і в самому сараї. Ось така в нас чистота і порядочок. Що в клітках, що в сараї. Отже, що хочу сказати, що прибирання в наших клітках досить швидке, яке тільки може бути. Всім рекомендую, хто починає займатися кроликами. Ось отакий метод кліток. <clears throat> Зробили ящичок під низом. Це навіть можна робити в клітках і не стаціонарних, як у мене, а ті, те, що переносні, що можуть бути на вулиці. Так само можна це зробити. Під низом встановити ящичок. І все. Ящичок засунув, і чистота, і порядок. Ну ось, до прикладу, ось таку я змайстрував ось клітку нещодавно. Поки ще тут нема нікого, ніхто ще не живе, так як на перспективу була збудована. Принцип тот же. Але вона у нас виносна, можна її виносити на вулицю. Звісно, додати ножки або щось придумати замісто ножок, щоб вище було. Але пригорю можна і так поставити. Отже, як я вам казав, що ось навіть виносна кліточка, яка може бути на дворі, так само працює. Знизу піддон, який витягується, витрусив, і чистота, і порядок. Тут така сама система. Тут у нас стоїть сітка, А там підлога у нас, як сказати, сплошна підлога без щелій, яка під наклоном. Все сюди стікає, осипається в сітку, тоді в піддон витягнув, витрусив і все. І займає це дуже-дуже мало часу, так як в кого немає зайвого часу, то це дуже-дуже гарний спосіб. Всім рекомендую, хто починає займатися кроликами. <clears throat> Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте мене. Будемо ми показувати вам далі нові відео. До наступних відео.